Привіт, прекрасні жінки! Я хочу запросити кожну з вас приєднатися до нашої неймовірної та прекрасної програми у Табір можливостей. Це програма не тільки про футбол, це можливість для кожної з вас зміцнити своє тіло та дух, знайти нових друзів у соціумі та відкрити нові горизонти. Якщо ви вагаєтесь, то дозвольте пояснити, що для участі у нашій програмі не потрібно мати досвіду або навичок гри в футбол. Більшість наших гравчинь вперше приходять на тренування без ніякого досвіду та починають все з нуля. Головне – це ваше бажання та готовність взяти участь у нескладних тренуваннях та змаганнях. Окрім цього, ви матимете чудову можливість користуватися послугами професійних психологів, масажистів та реабілітологів, а також користуватися чудовим спа на Черкащині. Якщо ви готові прийняти цей виклик, приєднуйтеся до нас у табір можливостей. Чекаємо саме на вас. Долучайтеся до нашої команди.